Коли ми зайшли в Колумбію, я одразу почитав новини про Буенавентуру. Чесно, стало лячно, в інтернеті писали, що це дуже небезпечне місце, особливо для туристів і моряків. Я подумав, ну все, гуляти тут точно не буду. Але потім на судні поспілкувався з агентом, вони кажуть, якщо ви стоїте в центрі міста, де порт, там усе ок, поліція, спокій, контроль. Пішли інші з екіпажу, капітан, стармех, кілька матросів, поїли, повернулися, усе норм. Бо я взагалі не ризикова людина, і отак от би сам би я би не пішов, якщо би ніхто не перевірив до цього. Але також у мене був досвід у Веракрузі, Мексика. Там теж лякали, що небезпечно, але в реальності є регіони, які повністю контролює держава. І там навіть машини з кулеметами їздять та дуже багато військових. І якщо ти в них, можеш гуляти спокійно, там дуже багато туристів і просто людей, не знаю, моряків. Білих. Тут було так само. Так трохи напружено, але реально все обійшлося. Більше всього тиснула сама атмосфера і цей контраст. Тільки чорні люди навколо. Білих взагалі майже не було, ми з другом були наче маяки. Я вдягнувся максимально просто, чорна футболка, сірі шорти, навіть годинник не вдягав. Телефон майже не діставав, усе знімав на маленьку камеру. Непомітно. Шпигунство. Пройшлися по центру, головна площа, парк, зайшли в ресторан. А обрали ми нібито найдорожче місце у цьому місті. Я маю на увазі ресторан. Ну, там кожне блюдо було десь по 10 баксів. На двох ми поїли на 25 доларів. Потім морозиво, ще трохи погуляли, зайшли до магазину. Я хотів, до речі, купити тут сигари і думав, ну це ж Колумбія, мабуть, на кожному кутку будуть сигари. Я їх так і не знайшов, щоб ви розуміли. Була купа алкоголю, там якогось пива чи просто цигарок, але прям сигар я не знайшов. Дуже дивно. І враження залишилися дуже змішані, дуже брудно, душно і відчуття, що більше не хочеться сюди. Ми мали змогу вийти ще раз, але я не захотів більше йти, бо мені взагалі дуже не сподобалося. Але хочу відмітити, що люди, до речі, здивували, переважно дуже пристойно вдягнені. Я, мабуть, гірше виглядав за них, може тому мене й не чіпали, думають, якийсь бідний, і <laughs> що його трогати.
Думають, може, якийсь бідняк вийшов. Ну да, ми ж моряки. <laughs> А ось саме той ресторанчик. Максимум luxury, luxury. Почувайся себе мільйонером.
Коротше, тут все меню на іспанському. І Кент прийшов, приніс, говорить, от ще меню на італійському. Ми такі, дякуємо. Трішки легше стало.
А, і ще була проблема. Ми пішли у вихідний. Людей на вулицях було море. І просто потрібно було обрати інший день, бо дуже забагато тьми було навколо. І, до речі, реально чорних переважна більшість. Якщо, ну, тут непомітно, але я зафіксував, що десь максимум третина були реально латиноамериканці. Більшість були чорні афроамериканці. Коротше, загалом одного разу більш ніж достатньо. Більше тут дивитися нічого. А як вам відливи тут? Це те ж саме місце, яке я знімав спочатку. Спеціально повернулося. Трішки затарився солоденьким в дорогу, та й можна їхати на тимчасове місце переживання. Зараз покажу вам свій під'їзд чи парадну. У нас навіть є свій консьєрж, котрий перевіряє усіх, хто заходить.
Yes, sir. All fine.
В когось ранок починається не з кави, як у цих хлопців. А наш починається з проблем. У нас відлетів другий кран. Ну, він вже нібито все нормально там у процесі відновлення. Він трішки відпочив, все нормально, щось буде. І лупанула в нас гідравліка, тобто лопнула труба. І якщо таке коїться, то ми не можемо закривати чи відкривати трюма. І, ну, як ви розумієте, це реально екстрена ситуація, яку потрібно, ну, тупо дуже-дуже швидко вирішувати. І зараз всі механіки там працюють, потужно працюють. Тому що коли вмикається гідравліка, там як з відра ліє олія. <laughs> І, ну, це розлив, щоб ви розуміли. Це прям розлив, і це пошкодження навколишньої, ну да, пошкодження, псування навколишнього середовища, і це великі штрафи, тобто це дуже, ну, дуже серйозно. І от зараз вони вирішують, а те, що ми не можемо відкривати, закривати кришки, бо тут постійно дощі і постійно потрібно відкрити, закрити, тобто продовжувати вантажні операції.
І от вони там зараз борються з цим всім. А ще з досвідом дійшов до такого висновку, що ну, немає ситуації взагалі повністю ніколи, коли б були б винні механіки. Будь-хто винен. <laughs> Ну, зазвичай матроси штурмана. Десь щось не побачили, десь щось не перевірили, десь щось там не підготувались як належно. І тому воно так сталося. Ну і в цьому випадку теж. Як сказав старший механік, це lack of maintenance.
Lack of maintenance, блядь. Знаешь, что такое lack of maintenance, да? Это когда, блядь, нам тут удобно, нахуй, мы ее тут, блядь, отбивали, блядь. А туда же надо залезть, блядь. Нахуй надо, отсюда красиво, блядь, покрасили, блядь. Вот там похую, блядь.
Тобто maintenance – це обслуговування. Що він мав на увазі? Те, що коли матроси відбивали іржу на трубах, вони не відбили повністю. Ну, там дійсно є такі дуже складні частини цієї труби, де тобі треба підлазити. Ну, коротше, ніхто це не робить. Дуже-дуже рідко, коли по 100% можна відбити ну, будь-що. І, коротше, воно там ну, воно там ще більше, ще більше покривалося іржою, а ми тут майже кожен день по 350 разів на день відкриваємо, закриваємо трюма, і от воно, коротше, і лопнуло. Неможливий такий розвиток подій, де були б винні механіки. Ніколи. Це або обладнання вже старе, його потрібно було раніше змінювати, і офіс не дозволив, або ми не доглядали. Ну, я маю на увазі штурмана та матроси не доглядали за цим все, бо тому воно зламалося. І це, знаєте, як просто цей діалог заблокований, ви не можете, коротше, йти по цьому розвитку подій, де були б винні механіки, бо вони не винні. <laughs> Ну, так от трапляється. Та хоч дощ зараз іде. Зараз природа на нашому боці. Вона дозволяє виграти нам час. Вийшов я на вечірню вахту, і мене з радістю оповістили, що бахнуло вже біля першого трюму, і вже там варять трубу. Ну тут не може бути такого, щоб, ну, нічого не траплялося. Хоча в мене були і суда досить спокійні, ну, не було таких проблем. А щось тут. Ще й, коротше, тепер потрібно ходити і дивитися за цією бочкою, щоб вона не переповнювалася. Тобто відливати масло, тому що його і більше, і більше, воно капає постійно. Клас. Ще раз почали все. Було спокійно, гарно, тепло, не знаю, тихо. І під кінець, як завжди, щось починається знову. Так і працюємо.
Maybe they are making this bend.
I think somewhere at the middle of the funnel
Yes, yes. This one connection here.
connection here. They take out this funnel and welding in the engine room.
Yeah. Maybe they are still making it bend, bend.
Знову граби, знову проблеми. До речі, граби і крани — це взагалі дорівнює проблеми для судна. Постійно, мабуть, судно, котре має граби і крани, більше ніж 50% проблем пов'язані з ними.
Снизу я хуйней страдал, потому что.
Електрон наш герой. Він все зробив як треба. Ну, як сказав Електрон, пізда тормозам, просто цитую його, як є. Ви можете запитати, а тобі то що з цих кранів та грабів? Ну, бо штурмана теж замішані у цьому всьому. Ми або стоїмо на трапі, і пацани тут впахують з механіками, або, ну, як зараз я тут. Ну, я зараз майже нічого не робив, моральна підтримка та ліхтарем підсвічував. Тобто електрон сам це робив. Ну, а якщо б їх не було б, я би просто сидів собі на мостику спокійно би пив каву, не знаю, малював би наступні наші шляхи, щось по навігації би робив собі спокійно і ні про що б не думав. Я у цій конторі тупо заради росту, ну, заради посади, бо, як правило, саме в таких конторах він швидкий. А от що люди інші тут роблять, такі як старпоми, електрони, не знаю, старші механіки, ну, мабуть, я ще розумію, коли, ну, от занесло, отак от сталося. Ті, що постійно тут працюють, я не знаю. Ну, навіщо воно вам треба? Цей гембель, постійні проблеми, постійні. Стабілайзер вонючий, котрий не працює. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, він закрився. Якщо він відкриється ще, то це взагалі буде пісня. Більшого нам і не треба. Оу, shit!
Лайк електрону за цей граб, я йому передам.
Ми здавали тут мусор. Ну, як ви знаєте, на судні, а може не знаєте, ми його сегрегуємо, тобто, ну, розділяємо постійно на пластик, скло, бумага, всяка херня і на їжу. Це такі основні розділи. І прийшов один з дикарей і каже: у вас там щось десь, коротше, попало. Ну, буває таке, коли викидаєш там пластик, десь хтось переплутав, кинув бумагу там чи щось ще. Чи навпаки там пластик закинув бумагу. Ну, таке буває. Ну, я бачив, у нас там не те, що там великі проблеми з цим мусором. І він каже: перебирайте усе, я потім прийду, перепровірю, щоб все було чітко посегреговано. Хто б ще нам зробив таке зауваження? От я виходив тут в місто у цієї Колумбії, ну, помийка страшна, тупо ці от трущоби, бруд, мусор на цих вулицях, коротше, повсюду він. І ти, гнида, приходиш і говориш, що у нас тут все там грязно, перебирають. Ну, хто ти такий? Ну, де би ще нам зробили це зауваження? В Америці здавали. Там просто приїжджає ця помийка, ну, коротше, машина, і забирає все разом. А от їм тут нужно, щоб все було чітко. Пластик до пластика, бумага до бумаги, щоб вони потім це з спокійною душею кинули все в воду, там, чи не знаю, де вони, в ліс, в джунглях скидають цей бруд, цей мусор. Отак от вони і живуть.
Вивантаження закінчується і потрібно перевіряти трюма, щоб вони не були тут роздолблені, розвалені цими грабами, може якісь дірки чи щось іще, потрібно одразу повідомити, бо це супер небезпечно. Але все було добре, все окей. Лише час, лише час залишає слід на цих трюмах. Забрав із собою отакий от артефакт і думаю, піду порадую старпома. Ну, краще я це помітив та відірвав і повідомив, ніж хто-небудь пішов би донизу і зірвався б там, коли тримався би за цей поручень.
Чиф! Я вот тебе принес.
Ну что, отбили?
Это перила. Я думаю, сгнило, потому что ничего свежего нет.
Ты фоток не делал?
Сделал.
Четвертом, да?
И, кстати, в пятом тоже проблема есть с леерами на...
На этой стороне.
Да, тоже они такие, как, ну, ёбаные. А тут я прям берусь, оно гнется, я думаю,
Блядь, сука, взял, сломал, а?
я уже вырвал.
Берусь, блядь, говорит. Так и запишем, блядь.
Ну, да.
Поломал, блядь, клею.
Can I touch it? Can I touch it? А от такий завітав до нас перевіряльчик. Ну, не скажу вам, що перевірено було все на відмінно, але ну як міг, не як міг, все перевірив. А взагалі відчуття, що нібито з вулиці дружечка-пиріжечка цього взяли, та й, думаю, зробимо вид, що це бойовий пес, та все перевіримо з ним. <laughs>
А вонюча труба. І як мені тваринки не вистачає, ви навіть не уявляєте собі.
Загалом, після порту, в принципі, відчуття середненьке, ну нормальне, нічого такого особливого, не як Батон-Руші. Проблем досить небагато було, все нормально, і ну, їх не може не бути зовсім. Так що, як завжди, їдемо далі. А далі доля нас веде знову через Панаму до Сполучених Штатів Америки. Майже те саме місце, звідки все почалося. Так що, якщо цікаво, дивіться далі.